Вітаю вас, друзі! У лавах проросійських зрадників України відбувається щось страшне. Член О П З Ж Ілля Кива виступив проти одного із керівників О П З Ж Бойка і обматюкав його.
Обращаюсь к Юрию Анатольевичу Бойко. Юрий Анатольевич, партии торгуют, зарабатывая на этом деньги.
Це відео Ілля Кива вже чомусь видалив зі своїх сторінок, але інтернет про все пам'ятає. Історія почалась із того, що на Полтавщині оголосили перевибори.
В Полтавской области, в Карловском районе назначены перевыборы.
О П З Ж, звісно ж, вирішила брати участь у цих перевиборах, але усе не так просто, як може здаватись.
Было распределение в области ответственности между крылом Рабиновича Медведчука и Бойко и Левочкина.
Так, якщо ви не в курсі, то О П З Ж взагалі можна розділити на дві умовні групи. Це група Медведчука і Рабіновича та група Льовочкіна і Бойка. Причому подекуди між ними відбуваються серйозні конфлікти, настільки серйозні, що нещодавно Медведчук попросив Російську Федерацію застосувати проти свого ж однопартійця Льовочкіна санкції, і ці санкції застосували.
Ничего себе.
Словом, О П З Ж – це іще той тераріум.
Решением Стратсовета Карловский район ушел под юрисдикцию и ответственность народного депутата Кивы Ильи Владимировича. Так как в Карловке были назначены перевыборы,
Отож, голова Федерації доміно та дворового футболу Ілля Кива почав готуватись до перевиборів.
я начал подготовку и формирование команды.
Кива дотримується справжнього порядку та не зраджує своїм традиціям, і його клинить на кожному відео. Здається, вже настав час зробити добірку цих золотих цитат видатного науковця.
Г, Г, К, Г, П, С, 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 это, э, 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 С, С, В, В, С, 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 И, э,
Для того, чтобы я не смог заплатить эти деньги, для того, чтобы я не смог заплатить эти деньги, для того, чтобы я не смог заплатить эти деньги.
У Киви взагалі є тільки два стани. Його або клинить, що ви щойно бачили самі, або він робить дуже довгі паузи.
Якби усі промови Іллі Киви були такими, то ціни б йому не було. Це був би найкращий у світі оратор. Але маємо, що маємо. Принагідно вам нагадую про підписку на мій канал та лайк до цього відео. Це дуже важливо. Ну і рухаємось далі.
Я начал подготовку и формирование команды и корпуса, депутатского корпуса, который должен участвовать в этих выборах.
Але з'ясувалося, що людина Юрія Бойка, яка керує О П З Ж на Полтавщині, просто продала осередок.
Сазонов, который является вашим представителем, продал франшизу нашей партии местному бизнесмену.
Далі більше, Ілля Кива зірвався і почав взагалі обзивати свого однопартійця окремим Мураєвим.
Сколько это будет продолжаться? Что мне нужно еще говорить и сделать, чтобы мои действия не обнулялись коммерческими интересами отдельных пид...
З'ясувалося, що у партії зрадників є зрадник, який зраджує партію зрадників. Це чудово просто.
То почему тогда Сазонов имеет возможность торговать интересами партии?
Можливо, тому що торгувати інтересами – це і є основний вид діяльності О П З Ж, але це теж не все. З'ясувалося, що Сазонов, той, який зрадив партію зрадників, зрадив цю партію зрадників через те, що погодив це зі зрадником України і одночасно офіційно героєм України Юрієм Бойко.
Сегодня Сазонов в телефонном режиме подтвердил, что финансовая сделка по продаже франшизы была непосредственно согласована лично с вами.
А ми то думали, що О П З Ж – це такі чесні люди, а виявляється, он вони навіть своєю партією торгують.
Потому что я не могу тратить время без толку.
Отак Кива завжди витрачає час із користю. Окрім історії, як він шукав свого маленького Киву у Верховній Раді, я вам нагадаю ще історію про дуже зайнятого Киву, який показував, що після генпрокурора Рябошапки лишилось тільки мокре місце.
Ребята, буквально две минуты назад здесь находился генеральный прокурор Руслан Рябошапка. Вот, и все, что от него осталось, это мокрое место.
Але з'ясувалося, що надзвичайно зайнятий справами державної ваги Ілля Кива просто налив воду на стілець.
Політично мотивовані підозри. Оцей шабаш, який ми сьогодні спостерігаємо проросійських сил, партії влади.
Цікаво, від якого важливого заняття цього разу відволікли Іллю Киву.
Повторяюсь, отдельные пи***сы этой партии торгуют, зарабатывая на этом деньги.
Кива хотів сам продати осередок, але замість нього це вже зробили інші і навіть не поділились. Жахлива історія, дуже несправедлива і некомандна робота.
Я прошу прощения, наведите порядок, пожалуйста.
Абсолютно підтримую. Давно пора навести порядок із цією О П З Ж.
Тому я хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти.
Ця смішна історія про жабу і гадюку мені нагадала іншу дуже смішну ситуацію, яка була у січні цього року також між Бойком та Кивою. Тоді Кива їздив на Полтавщину виступати проти тарифного геноциду, але з'ясувалося, що цей тарифний геноцид організував сам Бойко.
Це просто вже не політика, це тарифний геноцид.
І що це тепер виходить? Тарифний геноцид у Лубнах влаштовує Бойко, тобто О П З Ж. Кива є членом О П З Ж.
Когда у тебя есть член,
І він у Лубнах організовує штаб боротьби проти тарифного геноциду, який влаштувала О П З Ж. І це тоді виходить, що член О П З Ж виступив проти О П З Ж.
да подымайтесь к чертям собачьим! Да ну хватит терпеть это насилие!
Це якраз оті випадки, коли я вболіваю за обидві команди.
Потому что, по большому счету, в этом бардаке существовать уже невозможно.
Пропоную Киві та усій партії зрадників О П З Ж припинити мучитись та припинити існувати.